Луцька мерія погодила старт нового будівництва стадіону на вулиці Теремнівській. Там хочуть звести багатофункціональний футбольний стадіон на площі близько одного гектара. І, власне, там будуть трибуни, роздягальні, медпункт, якісь там технічні приміщення, паркомісця. Е, зрозуміло, що ще й система оповіщення і безбар'єрна інфраструктура. Ініціатором виступає майстер спорту, колишній футболіст футбольного клубу «Волинь» Тарас Михалик. І, власне, він заявив про готовність інвестувати в цей проект власні кошти. І орієнтовна вартість приблизно десять мільйонів гривень. І будівництво має відбуватися в формі публічно-приватного партнерства. Що ж може бути не так із стадіоном на Теремнівській? Тут є нюанс. Там справді є вільна земельна ділянка. І якщо місто бачить там стадіон, це нормально. Але тоді логічно провести відкритий конкурс на найкращий проект, щоб будь-який інвестор міг спробувати свої сили. Бо спорт – це не суто соціальна історія, це потенційно окупний бізнес. Ну, хоч і не такий швидкий, як, наприклад, котельня на Карбишева. І якщо вже ж розглядати цю ділянку як майданчик для інвестицій, то процес має бути прозорим, а не під одну людину. У відкритому конкурсі місто мало б отримати найкращу і найвигіднішу для себе пропозицію. Ну, крім того, умови партнерства досі не визначені. Хоч у мерії кажуть, що конкурс проведуть, ключові умови співпраці, це такі як інвестиції, строки, формат конкурсу, поки не озвучені. Тому питань до цього будівництва поки чимало. Максе, а що ти про це все думаєш?
Ну, стадіон так стадіон.